Вітаю, друзі! Сьогодні маємо оновлення щодо S.T.A.L.K.E.R. The Board Game. Проект безпосередньо стосується сиквелу, тому, думаю, нам з вами буде цікаво, що ж там новенького. До того ж маємо нові арти, а в минулих відео я зауважував, що лор The Board Game повинен бути пов'язаний із сиквелом, тому ті нові арти, що ви сьогодні побачите, так чи інакше можуть бути пов'язані зі Stalker два. Також хочу зауважити, завтра вийде повноцінний трейлер короткометражного фільму по Stalker. Проект дуже цікавий, в мене є окреме відео по цій темі, тому завтра сто відсотків буде відео по трейлеру. А зараз даю вам повний переклад статті оновлення The Board Game разом з новими артами, які, нагадаю, можуть бути пов'язані із сиквелом. Також традиційно не забувайте підписатися на канал, вліпити лайк та поставити дзвіночок, аби бути в курсі всіх найсвіжіших подій по Stalker два. Все, поїхали! Вітаємо всіх з дві тисячі двадцять четвертим роком, роком, коли ми почнемо доставляти S.T.A.L.K.E.R. The Board Game до ваших порогів. Однак, перш ніж ми приступимо до випуску гри, у нас залишилося ще декілька місяців, і протягом цього часу ми обов'язково будемо інформувати вас про те, чого ви можете очікувати. Сьогодні ми підготували короткий підсумок зовнішніх тестів, про які ми говорили в нашому попередньому оновленні в грудні, і окрему пригоду, яка є великим арт-оновленням, яке включає в себе дуже круті арти, створені нашими внутрішніми два де художниками. Але перш ніж ми заглибимося в деталі, ми хочемо звернути увагу на важливу річ. Ми раді повідомити, що ми будемо готувати відеощоденник розробників, який охоплюватиме всі основні теми розробки. Цей щоденник допоможе вам зрозуміти, як гра розвивалася з того, що ви бачили під час краудфандингової кампанії. Він забезпечить прозорий погляд поточного стану гри та висвітлить наші нові рішення, які були введені завдяки багатьом тестам і безлічі відгуків. Очікуйте це відео в одному з наших найближчих оновлень. Отож, тепер давайте поговоримо про відгуки, які ми отримали від груп зовнішнього тестування. Ось короткий підсумок того, на чому зосередилися групи після завершення гри. Гравці занурилися в таємниці зони, і на що ми хочемо звернути вашу увагу, так це їхня позитивна думка про систему аномалій. Вони з задоволенням скористалися можливістю кидати болти в ці таємничі явища та заманювати ворогів у пастки. Це була, як вони сказали, дуже приємна частина гри. Ганплей сподобався іншому тестувальнику. Радість від вибору цілей та інтенсивність прийняття тактичних рішень – усе це додало досвіду, який відобразив суть зони. Наші тестувальники також високо оцінили дослідження карт сценаріїв, розкриття таємниць і протистояння невідомому з кожною витягнутою карткою середовища. Постійно мінливий ландшафт зони привертав увагу та цікавість на кожному кроці. Поточна концепція системи так званої Attention, що дозволяє гравцям цькувати ворогів, також була згадана у відгуках як позитивний аспект гри. Екіпірування своїх персонажів спорядженням перед початком місій також було зазначено як хорошу механіку. Нарешті, основна система кампанії, для якої ми вклали душу, також була добре сприйнята. Гравці були занурені в дослідження сюжетних ліній, прагнучи побачити, куди їх приведе їхній вибір.
Звичайно, жоден тест не обходиться без проблем. Деякі гравці дали цінні коментарі щодо аспектів, які можна було б трохи налаштувати та виправити. Гравці вказували на моменти, коли через поведінку ворога їм потрібно було більше часу, щоб зрозуміти ситуацію. Інколи розуміння впливу радіації на карту та артефакти викликало певні незрозумілі ситуації. Складність цієї механіки була відзначена як така, що заслуговує зосередженого розгляду. Якщо у двох словах, зовнішні тести були безцінною подорожжю в серце зони, відгуки, які ми отримали, нагадують дорожню карту, яка спрямовує нас до створення найкращого S.T.A.L.K.E.R. The Board Game. Ми дуже хочемо використати цю інформацію та не можемо дочекатися, щоб незабаром поділитися таємницями зони з усіма вами. Тепер давайте швиденько оглянемо нові арти зони. Нарешті, у нас сьогодні для вас щось особливе. Поки наша команда розробників наполегливо працює над створенням незабутньої настільної гри для цієї культової франшизи, наші талановиті художники працювали над створенням неймовірно захоплюючого світу. Вони створили неймовірні арти, які дозволять вам глибоко занурити в таємниці зони. Без зайвих слів перегляньте деякі з наших нових артів, над якими художники наполегливо працювали. Будь ласка, майте на увазі, що хоча ці дизайни дуже близькі до фіналу, все ще можуть бути деякі незначні художні зміни. Вважайте, що це передфінальний погляд, але ми в захваті від того, у якому напрямку рухаємось. Щодо сьогоднішнього оновлення, це все. Слідкуйте за новинами S.T.A.L.K.E.R. The Board Game у наступних оновленнях. Бережіть себе, сталкери!